Мирного неба, любі мої глядачі! Сьогодні хочу зробити невеличке гадання, подивитися на тему, яка людина до вас притягнеться. Ага, четвірка кубків тут у нас вискакує. Яка людина до вас притягнеться найближчим часом і що вона від вас хоче. Буде по дві карти, я їх викладу, а ви відчуєте та виберете свій варіант. Потім я його озвучу. Поїхали. Потасуємо, потасуємо колоду. О, як вони сьогодні люблять літати. Ні, давайте все ж таки. Покажіть мені. Поїхали. Яка людина? Людина 1. Людина 2. Людина 3. Що хоче від вас ця людина? Людина 1, людина 2, людина 3. Так, пам'ятаєте, да? Можете поставити на паузу, відчути. От прям цифра 1 то моє, цифра 2 точно, або 3, моє улюблене число. Відчуйте. І не буду довго чекати, ви завжди можете поставити на паузу, тож поїхали. Перша людина, яка з'явиться найближчим часом у вашому житті, хто ж це? Трійка жезлів. Людина, до речі, по цій карті, тут йде мова про те, що людина, знаєте, по відчуттю ніби з ноги виб'є двері у ваше життя. Тобто людина настільки раптово з'явиться, що це буде нагадувати дійсно так, ніби до вас завітали якісь структури. Знаєте, таке відчуття. Дуже така потужна енергетика. Що ж хоче ця людина так завітала? А вона хоче, до речі, вирішити питання дев'ятки пентаклів. Тобто, дивіться, така комбінація карт каже мені про те, що людина з'явиться раптово у вашому житті для того, щоб або запропонувати вам якусь спільну діяльність, або якось вивести вас на новий рівень. Тому що тут дев'ятка пентаклів, вона така дуже цікава. В традиційному класичному таро дев'ятка пентаклів, там матеріальна самодостатність, там така леді дуже вишукана і багато зображена.
Тут більше йде мова, така відтінок старшого аркану сили, сила, тому що тут дев'ятка пентаклів ще я заробляю гроші, тобто я заробляю тот матеріальний статок, який мені необхідний, через прояв своєї сили, тобто своїх сильних сторін. І от тут людина завітає до вас, ніби нагадати про ваші сильні сторони. Чомусь у мене йде така інформація. Це не відчуваю якогось такого негативного підтексту. Це більше, знаєте, як буває, коли ви опускаєте руки, <clears throat> вибачайте, коли ви опускаєте руки і до вас раптово з'являються люди, які підтримують. І вони дуже часто несуть таку енергетику, як бурхлива гірська річка, струмок такий тече, і ти, дивлячись вже на цю людину, починаєш бажати щось робити, діяти, кудись рухатись. Ну, такий цікавий момент. Поїхали далі. Друга людина. Сімка жезлів. Ага, ану відкрию, бо цікаво, Боже. Ну, тут попередження для вас. Прийде людина, яка захоче вам просто скинути свій емоційний накал, скажімо так. Тут сімка жезлів, паж жезлів. Конкретно в цій колоді тут відчувається більше про те, що людина зайде дуже так спокійно, тихо, нібито просто, ой, я так хотіла тебе побачити, просто побачити. Ну, більше в мене немає ніяких там інших думок. А по факту є думки, тобто тут є бажання більше, знаєте, як людина хоче злити на вас свій емоційний негатив якийсь, який трапляється в її житті. Тобто тут більше питання такого вампіризму йде. Тому будьте обачні, бо найближчим часом з'явиться така людина, яка нібито нічого такого, а просто так от повз проходила або проходив, да? І тут от дай-ка загляну, подивлюся, як ти живеш, да? Або пішли на каву. А по факту людина бажає від вас подживитися. Будьте обачні. І останній, хто у нас там третій? Вісімка. О!
Ох, вісімка мечів і десятка кубків. Ну, дивіться, <clears throat> тут мені більше відчувається, як людина запросить вас на якесь свято. Не дивлячись на те, що тут є такий негативний відтінок, але він більше вбачається в тому, що будьте обачні, тому що є відчуття, що ви можете не знати міри. Тобто, наприклад, в більш такому лінійному прояві не пити дуже багато. От. І, в принципі, енергія цієї людини, яка зайде в ваше життя, вона дуже така лінійна, прямолінійна. Тобто ця людина не має нічого такого поганого. За спиною не тримає ніякі камені. Але є момент того, що ця пропозиція, вона, звичайно, дасть вам таку цікаву нагоду розслабитись, провести час. Є тільки оцей момент. Тобто будьте обачні з споживанням алкоголю. Тому що тут така інформація чітка йде, що можна почати дзвонити колишнім, скажімо так. Ну, от така невеличка, невеличка від мене, як то кажуть, погадала вам трошечки сьогодні. Дивіться, будьте обачні, бережіть себе і мирного нам неба. До нових зустрічей!